Китай стає найбільшим експортером автомобілів у світі. Всім пізда. 22 рік. Китай показав найкращу динаміку зростання експорту автомобілів. 2,5 мільйона тачок просто в інші країни вони поставили. Ну це йо... коротше, от ви бачите, от ці жовтороті, от вони потрошки підбираються, загрібають у ринок, вони. Постійно моніторять там хто з ринку виходить, як сюди влізти, як сюди влізти. Даже візьмемо останнім часом. Да, от з Кацапстана автовиробники повиходили. все, китай собі раз, раз все залітаємо туди. Блять. Там доробі да, хватає. Там ми зараз будемо їх загружати. Зараз ще десь вони там пронюхають, куди ще можна залізти. Всього не туди залізуть. Бля, куди не зможуть залізти, то просто блядь, милом змажуть і запригнуть. Ну, я поки проти китайських. да в них є хороші там розроботки, вже в них є тачки електричні, вже з яких з одною батареєю приїжджаєш, ти її викидуєш з машини, бля, другу тобі вставляють, все, ти зразу уїжджаєш, вже там стаціонарні вже є. Ці станції, які забезпечують батареями. Але. Получається неізбіжна ситуація. По-любому вони будуть вже от на п'яточки вже наступати. вам От такий. Thank <small> you.